Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять нових серіалів, які вже вийшли у цьому місяці. Поїхали! Шакал – найманий вбивця, який приймає найскладніші замовлення по всій планеті. Виконуючи свою роботу, він постійно змінює зовнішність, майстерно приховує особистість та залишається за межами досяжності правоохоронців. Проте останні ліквідації кілера привертають увагу досвідченої розвідниці Мі шість Б'янки, яка починає полювання на шакала. Переслідування перетворюється на напружене протистояння, тоді як кожен з них зробить усе, аби досягнути своїх цілей. Орден Бене Гесеріт – таємна жіноча спільнота, яка була створена після Великого Джихаду. Завдяки невтомним тренуванням тіла та розуму члени організації отримують низку неймовірних здібностей, які в свою чергу використовують для контролю перебігу історії. Водночас Гесеріт намагається створити Квісаца Хадераха, надістоту, наділену даром передбачення і здатну поєднати лінії генетичної спадщини. Секретна програма вимагає від жінок маніпуляцій з політичними елітами та залученням найвитонченіших методів для досягнення цілей. Досвідчений охоронець міністра оборони Франції Вінсен Талеб і талановита спецагентка Мі шість Зара Тейлор об'єднують сили, щоб зупинити терористів, які вчиняють замах на верхівку Парижа. Незабаром стає зрозуміло, що ця спроба є лише початком, тоді як нападники готують масштабну атаку, яка може зашкодити президенту Франції. Коли Вінсен і Зара починають підозрювати, що один з найближчих колег грає на боці ворога, їх довіра до системи руйнується, тоді як терористи майже досягають своєї мети.
Кетрін Рейвенскор – відома телеведуча документалістка, яка має бездоганну репутацію та спеціалізується на викритті правопорушень шанованих організацій. Якось жінка отримує поштою книгу від невідомого автора під назвою «Ідеальний незнайомець», де в подробицях описується усе її життя і розкриваються найпохмуріші таємниці, про які ніхто крім неї не може знати. У романі пояснюється, що багате та щасливе життя Кетрін побудовано на брехні, і тепер кар'єра та особисте життя жінки опиняється під загрозою. Минуло три місяці з моменту шокуючої спроби перевороту в Барселоні. Натомість майже поновлене спокійне життя у місті несподівано переривається пограбуванням Центрального банку. одинадцять людей у масках проникають в будівлю, беруть в заручники близько двохсот людей і потребують викупу. Незабаром стає зрозуміло, що зловмисники мають власні політичні цілі, тісно пов'язані з останніми подіями в Конгресі та нещодавним невдалим переворотом. Минуло більше століття, відколи на землях Західного Техасу було відкрито величезні родовища нафти. Чорне золото успішно добувається, поповнюючи кишені власників величезних земельних ділянок, які вже давно перетворилися на мільярдерів. Проте величезні рахунки в банках не гарантують щасливого та спокійного життя. Між власниками нафтових компаній триває серйозна боротьба за владу у регіоні. Намагається утримати свою імперію на плаву і Томас Норріс, який наразі переживає не найкращі часи. Непрості долі каскадера Банні і талановитої акторки Хані несподівано переплітаються у світі шпигунства та інтриг. Будучи залученими до таємних організацій, вони змушені залишити своє звичне життя позаду, ставши пішаками в небезпечній грі, де один неправильний рух може коштувати життя. Через роки, коли їм вдалося покинути шпигунство та залягти на дно, небезпека знову нагадує про себе, і Банні та Хані поновлюють відносини, щоб вижити.
Досвідчений психолог Ілай Адлер не може примиритися з втратою дружини Лін, яка на пізніх стадіях боротьби з раком покінчила життя самогубством. Наразі чоловік страждає від кошмарів, майже перестав приймати пацієнтів та не спілкується з рідною донькою Барбарою. Проте незабаром життя Ілая перевертається з ніг на голову, коли його новим клієнтом стає мовчазний восьмирічний хлопчик на ім'я Ноа. Він ділиться моторошними речами, які виходять за рамки розуміння, та розповідає історії про покійну Лін. Алекс Крос – талановитий детектив, який має виняткові аналітичні здібності та без проблем проникає в розум злочинців, передбачаючи їхні кроки і розкриваючи найзаплутаніші справи. Проте його збалансований світ несподівано руйнується, коли від руки невідомого маньяка гине дружина Алекса. Найсильніший біль та бажання помсти змушують детектива переступити межу. Тепер він готовий піти на все, щоб спіймати вбивцю, навіть якщо для цього доведеться порушити власні принципи. На найбільшій фермі скотарства у світі раптово не залишається прямого спадкоємця, що викликає потужне зіткнення інтересів між двома ворогуючими кланами, кожен з яких претендує на право управляти цими землями. Боротьба за контроль над фермою дуже швидко виходить за межі закону, перетворюючись на епічну драму, де переплітаються теми честі, виживання і вибору між традиціями та необхідністю змін. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася добірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!